Сьогодні в нас доволі конкретна тема для обговорення, і це лор. Азшара повертається, і Blizzard цього навіть не приховують, а її повернення може мати серйозні наслідки, бо королева Азшара – це не якийсь там антагоніст тижня, це персонаж, яка побудувала цілу імперію з такою магічною силою, що вона пробивала захисний покрив, накладений титанами на Азерот. І саме через це Саргерас нас і знайшов. А разом з цим запустився ланцюг подій, що зрештою і стали основою усього всесвіту Warcraft, принаймні згідно з його власним лором. Та коли Саргерас, істота, яку подають буквально як бога, простягнув до неї руку, Азшара не вклонилася перед ним як перед божеством по той бік порталу. Вона зверталася до нього як до рівні, бо вона справді дуже високої думки про себе. Останній раз ми бачили її в Battle for Azeroth, де вона звільнила старого бога, а потім, ну, частково допомогла нам його вбити, передавши ключовий артефакт. Але ще до того, як ми взагалі його добили, вона просто зникла, заявивши, що має справи значно важливіші. Це був патч 8.3, події якого в ігровій хронології сталися за 9 років до War Within, хоча для нас це був 2019 рік. Під час Dragonflight ми дізналися про пророцтво, яке передвіщало повернення Азшари. Але лише з виходом Siren Isle, нового контенту, який додали в гру, це пророцтво остаточно зафіксували. І от тепер настав час говорити про її повернення. Минуло 9 ігрових років. І так, я знаю, ми вже не раз обпікалися на всіляких пророцтвах, які врешті-решт нічим не закінчувалися. Тому я й хочу почати з головного, коли це станеться. Але спершу кілька важливих дрібниць. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Також можна стати мурлоком-спонсором. І вам цікаво, і мені приємно. Не забувайте залишати коментарі, це дуже допомагає просувати відео. Ну і, звісно, ставте лайк. Обіймаю всіх і поцілував у лоба. Бо це не якась там віддалена історія, яка може колись буде. Усі ознаки вказують на те, що це станеться дуже і дуже скоро. І якщо подивитися на загальний план Blizzard щодо експансій і лору, це просто має статися найближчим часом. У патчі 11.1 Ксалатат опиняється в скрутному становищі. Їй доводиться звернутись до Галівікса, щоб той допоміг полагодити темне серце. Що вона робитиме з відновленим темним серцем, точно невідомо. Але вже наступний патч 11.1.5, який має назву Nightfall, за нашими припущеннями стане моментом, коли план Ксалатат запуститься повністю. І це, у свою чергу, готує ґрунт для експансії Midnight. Точно так само, як патч 10.1.5 Fractures in Time підготував нас до War Within. І от у цю історію і повертається королева Азшара. Можливо, ви пам'ятаєте її як союзницю Бо так, вона була рейдовим босом, але потім у BFA трохи навіть допомогла нам. Але її фінальні слова тоді дали мені чітко зрозуміти: довіряти їй не варто, бо якщо вірити її словам, вона буквально пішла спілкуватися з богами. Але все це не матиме значення, якщо ви не знаєте, що роблять її піддані, наги, аби повернути її, бо саме їхні дії і формують основу сьогоднішньої розмови. І ключем до цього є пророцтво з Dragonflight. І це не якась там абстракція, це конкретне пророцтво. Ось його уривок. Коли ці події збудуться, провісник здійснить останнє пророцтво та завершить пробудження. І лише тоді повернеться наша королева. Це завершальна частина пророцтва. І, як бачите, воно доволі конкретне. І цікаво те, що фінальна частина вже сталася. Давайте розберемо все по черзі. Ось перша частина пророцтва. Провісник говорить про первинну силу, що прагне зруйнувати порядок. Цей гнів можна спрямувати на нашу користь. Тут провісник – це, звісно, Ксалатат, а первинна сила – Ірідікрон. Ірідікрон має давню ворожнечу з титанами, яка й привела його до угоди з Ксалатат під час Dragonflight. І ця угода стає важливою у наступному рядку пророцтва, який я зараз зачитаю. Голод, загублений крізь віки, буде повернутий. Ця частина найпростіша для розуміння. Ця частина пророцтва здійснилася вже за кілька місяців у Fractures in Time, коли Ірідікрон увібрав сутність Галакронда в темне серце. Голод, загублений крізь віки – це саме про ту сутність, бо цей древній голод мав нібито порожнечу у своїй основі, канібалістичну природу, яка була буквально загрозою рівня кінця світу. І знаєте, що підтверджує, що це була сутність порожнечі? Пророцтво не каже «захоплений», воно каже «повернутий». Тобто ця сила вже належала порожнечі раніше. І вийшло так, що ці речі справді сталися дуже швидко, на відміну від третьої частини, яка звучить так: «Темне серце, зламане, чекає на того, хто його візьме». І ця частина виглядає доволі буквальною, адже в кінці кампанії War Within Алерія знищує темне серце, пробивши його стрілою. А востаннє, коли ми бачили Ксалатат, вона ще мала його. Тож, що означає «чекає на того, хто його візьме»? Саме тут наступний патч стає цікавим. Ми вже знаємо, чому Ксалатат звертається до гоблінів з Андермайну. Вони єдині, хто може полагодити темне серце. І для багатьох це виглядає повною нісенітницею, але насправді це цілком відповідає лору.
Темне серце описується як прототип душі дракона, древнього артефакту, яким Смертокрил скористався, коли зрадив інших драконів. І вам не потрібно знати всю історію цього артефакту, щоб зрозуміти головне: обидва, і душу дракона, і темне серце, створили гобліни, тому що вони тоді співпрацювали зі Смертокрилом. І от тепер ми бачимо, що перші три частини пророцтва вже справдились. І це підводить нас до завершальної частини. Вона звучить так: коли ці речі стануться, провісник здійснить останнє пророцтво і завершить пробудження. І лише тоді повернеться наша королева, щоб царювати над морем, небом і землею. Коли ми це прочитали, то стало зрозуміло: наги щось готують. І справжня цікавинка в тому, що на острові Сирен ми знайшли їхні накази. Під час битв з загонами наг на острові ми натрапили на це футляр зі сувієм. І в ньому великий сувій, який розкриває план наг щодо повернення Азшари. Ось що ми дізнаємось. Нага з фракції Темна хвиля напали на острів, щоб здобути діадему Цирцеї. І річ не тільки в її характеристиках. Ця діадема дозволяє носію проходити крізь бурю, що оточує острів. Для нас це просто означає: можна літати на маунтах. Але для наг це щось значно більше. Просто послухайте їхні накази. Усі прагнули її діадеми. І всі зазнали поразки. Але ми досягнемо успіху. Ми спокутуємо провину за давні невдачі на цих берегах і здобудемо її, а з нею ми здійснимо повернення нашої королеви. Щоправда, на цей момент саме ми володіємо діадемою. Але це змушує задуматися, як вона має повернути Азшару. Подробиці, ймовірно, розкриються згодом, але вже зараз ми знаємо, що вона дозволяє проходити крізь бурі. На схід від Калімдора – Буреморе. І є всі підстави вважати, що ця буря не випадкова. Її створили титанські хранителі, щоб заблокувати шлях. Це давня частина лору, ще з найперших днів WoW. Багато хто питав, чому кораблі не можуть обійти материк. Саме це породило легенди про інший бік Азерота. І ось тепер у цій експансії ми бачимо, Араті, ведені світлом, таки змогли переплисти на той бік. Ми також бачили цікаві речі, як от доповіді Одіна, де згадуються єретики на землі під назвою Авалорн. Ми припускаємо, що це десь на зворотному боці Азерота. Але якщо повернутися до більш конкретних речей з поточного патчу, капітан Небес Ланскет каже, що воював із нагами у водах імперії Араті, тобто по той бік Буреморя. І це означає, що план наг щодо повернення своєї королеви охоплює і ці води. Якщо зібрати все докупи, стає зрозуміло: повернення Азшари відбувається прямо зараз. Ми бачили пророцтво ще в попередній експансії, а тепер бачимо, як наги здійснюють цілком конкретні дії, щоб повернути її.
І тому цілком логічно, що у центрі сюжету експансії Midnight уже стоїть саме Азшара. Настав час дізнатися, чому у всьому, що відбувається в цій експансії, фактично винна Азшара. Ми знаємо дві конкретні речі. По-перше, ми повертаємося до Келталаса. По-друге, ми возз'єднуємо ельфійські племена. І в усьому цьому винна Азшара. Близько 10 000 років тому Малфуріон і Тиранда ледь зупинили спробу Азшари призвати Саргераса на Азерот. І я кажу «ледь», бо їхній план перевантажив колодязь вічності, що зрештою і розірвало Азерот. Найвірніші прибічники Азшари майже загинули в результаті вибуху колодязя. Вона намагалася втримати цунамі з усіх сил, але зрештою зазнала поразки. Здавалося, всі вони от-от потонуть. Цим і скористався Н'Зот, запропонувавши простий вибір: або вони приймають його угоду і виживають, або тонуть усі разом. Азшара прийняла угоду, і саме так вона була перетворена на нагу. Але серед її верховних ельфів знайшлися й ті, хто в останню мить усвідомив, що чинить зло, і перейшов на інший бік. Багато з них пережили війну, але за це були вигнані. І все ж жага до магії в них залишилась. Тому вони прихопили з собою фіал вод колодязя вічності, перетнули океан і заснували Кельталас, де створили сонячний колодязь. Тож так, усе це почалося з Азшари. У Гелофолі леді Ліадрін відкрила, що сонячний колодязь і священне полум'я Араті зроблені з одного й того самого енергії Азероту, світла і аркани. І для наших ворогів це має величезне значення. Світло і порожнеча – це дві сторони однієї медалі. Саме тому Наару можуть змінюватися. У нормальному стані вони сповнені світла, але можуть перейти у фазу порожнечі. І саме тому сонячний колодязь майже впав під вплив порожнечі, коли Алерія просто підійшла до нього кілька років тому. І саме цього прагнуть наші вороги – перевернути сонячний колодязь. Задумаймося, Азшара використала колодязь вічності, щоб призвати Саргераса. Кельтас використав сонячний колодязь, щоб призвати Кілджедена. То що ж тоді буде, якщо створити колодязь порожнечі? Особливо, якщо він буде заряджений усім, що Ксалатат ввібрала у темне серце. Есенція Галакронда, накопичена сила Даларана, а це чимало арканної енергії, порожнеча Беладара, чорна кров і ще невідомо що. Але є одне питання: як саме Азшара повертається? Як вона взагалі вписується в цю історію? Тут треба згадати патч 8.3 у Battle for Azeroth. Після десятка сюжетних гілок Н'Зот передав Азшару інквізиторці Занеш, яка її катувала і намагалася вивідати правду. Вона знала, що Азшара щось замислила, але не бачила всю картину. Ми, гравці, перемогли Занеш у рейді, звільнили Азшару, І вона вручила нам клинок, у якому раніше була ув'язнена Ксалатат. Потім Азшара просто сказала, що збирається зробити далі, і пішла це робити. Посередниками у всій цій історії виступають старі боги, які, здається, вже переможені. Ксалатат – це вісниця, а над нею, як відомо, стоять лорди порожнечі. І ми наразі знаємо лише одного такого лорда – Дементія. Він той самий, якому Ксалатат колись служила. Він же відповідальний за знищення рідного світу ефіріалів – Кореша. А ще ми знаємо, що саме лорди порожнечі – це та загроза, яка за легендами зводила з розуму навіть Саргераса. Тож якщо Азшара дотрималася свого слова, вона пішла зустрітись з ними. І це означає, що версія Азшари, яку ми скоро побачимо, вже не та, що була раніше. Вона буде змінена до самих основ. Вона прийде озброєна новими знаннями про те, як усе насправді влаштовано у всесвіті Warcraft. Але вона залишиться Азшарою. А це значить, усе, що вона робить, вона робить заради себе. І, якщо судити з усього минулого, її кінцева мета досі лишається простою – королева Азероту.